Справа в тому, що ми знаємо, прифронтові міста, вони страждають особливо, на жаль, тому що там постійно тривають обстріли різними видами зброї. Зараз Росія активніше почала застосовувати авіацію якраз довкола, скажімо, лінії фронту. І вони особливо намагаються обстрілювати прифронтові міста, шукаючи, як вони думають, якісь командні пункти, склади зі зброєю і так далі українських військ. В результаті потрапляють по цивільним будинкам. Ну, це вже, до речі, не вперше. Якщо ми візьмемо Донеччину, там були часті випадки і приклади, на жаль, коли є влучання в житлові будинки. Було так само за попередні дні прильоти по житлових кварталах в Костянтинівці, в Слов'янську. І це все відбувається постійно. Тобто, фактично, так само вони вишукували не так давно і в Запоріжжі. Як вони говорили, за їхньою версією, вони влучили в військовий об'єкт, якщо подивитись військові зведення росіян. Але насправді куди вони влучили? В житловий будинок, де загинуло багато людей. Так само і тут. Зараз на сьогоднішній день вони обстрілюють, і ми бачимо, що їхня мета, яка мета нашого ворога? Спочатку є лінія передової, де вони знищують все, що можуть артилерією своєю, як Бахмут зараз, як було з Соледаром, як було на прикладі інших міст. А далі те, що вони не можуть дістати артилерію, намагаються дістати авіацію, яку застосовують, як правило, це з території Росії або з території Росії, наприклад, з Білгородської області або Курської, для того, щоб ракетами, які мають дальність там достатньо і 250, і 300 кілометрів подекуди, в принципі, щоб діставати, або з окупованої території. Літаки піднімаються в повітря, залітають на територію окупованої Луганщини чи Донеччини і здійснюють пуски, розвертаються і повертаються. Як правило, це здійснюється ось цими видами ракет. Іноді застосовується реактивна артилерія, такі системи, як «Смерч», які мають дальність на 80 і більше кілометрів, в залежності від того, куди потрібно дістати. Іноді комплекси С-300. Це сумно відомі вже, які б'ють не по цілям, а по площам, і вони доволі таки неприцільні. Ось що застосовують зараз і на Сході, звичайно, як і в тому числі і на півдні, це особливо активізувалося.